Рецепт мого високобілкового сніданку. Дивись і запам'ятовуй. Нарізаємо двісті грам курячого філе. Слідом за ним нарізаємо помідори та гриби. В миску додаємо чотири курячих яйця. Солимо та додаємо наші улюблені спеції. Ретельно все перемішуємо. Нарізані помідори та гриби додаємо до яєць. Туди ж і куряче філе. Це все виливаємо в розігріту сковорідку та накриваємо лавашом. Поки все готується, зробимо соус. Додаємо п'ятдесят грам грецького йогурту, п'ятдесят грам натертого легкого сиру та один зубчик чеснику. Перемішуємо все до однорідної маси. Наш млинець вже піджарився, тому перевертаємо його на іншу сторону. Викладаємо наш сирний соус та розподіляємо його по всій поверхності. Зверху посипаємо зеленню та накриваємо ще одним лавашом. Піджарюємо з однієї сторони дві хвилини та з іншої теж дві хвилини. Я впевнений, що спробувавши цей лаваш один раз, ти точно добавиш його до свого раціону. Тому зберігай, щоб не загубити.